Субота. У народі цей день називали Дарія брудні ополонки. У цю пору року доводиться обходити бруд біля ополонок, шукати проходи між прогалинами. Наші пращури про цей день говорили: на Дарію ополонки мутяться. Якщо вночі зірок не видно, можна чекати теплої погоди. Якщо день вітряний, то й весь рік буде таким. У цей час у небі з'являються перші шуліки. Неділя. Наші пращури у цей день зранку виносили з домів на вулиці яскраві лляні вироби, розвішували їх на тинах, воротях, хвіртках, прикрашали гілки берези. У цей час бувають перші грози, розпускається сіра вільха, якщо немає морозів. У багатьох птахів на початку квітня починається шлюбний період. Понеділок. У народі святого називали Кирило Дереполос. Так названий день за те, що у цей час псуються дороги і їздити на санях у минулі часи було проблематично. Якщо у цей день при сході сонця у небі спостерігаються червоні кола, то рік обіцяє бути врожайним. З цього часу починають набухати бруньки смородини, з'являються білі плиски. Вівторок. У народі святого називали Василем Теплим. На підтвердження теплої весняної погоди у народі склалося багато приказок. Наприклад, опівдні бурульки пускаються у сніг, сльози пекучі. На Василя зазвичай сонце завжди починає яскраво гріти, з дахів крапотить. Сині хмари вказували на тепло і дощ. Перший квітневий дощ – воза золотого вартий, говорили наші пращури. Середа. У цей день зяблик прилітає. Птахи були носіями різних прикмет, у тому числі і погодних. Тому у давнину, як тільки птахи поверталися з теплих країв, селяни зазивали їх на ганок, годували крихтами хлібу, зернятками, насінням льону. Наші пращури помітили, якщо перелітні птахи летять дружними зграями, весна хорошою буде. Четвер. У народі цей день називався Похвали Богородиці. На похвалу Богородиці і пташечка хвалиться першим яєчком. У давнину примітили, якщо ніч на Захарія тепла, весна дружна буде. Якщо зійде до цього дня сніг, значить назовсім. Якщо ні, пролежить ще тиждень.
У цей день відбувається третя зустріч весни. Якщо 7 квітня вітер, іній і туман – до неврожайного року. Якщо сніг на дахах є, так буде він ще через місяць у полі. Якщо благовіщення холодне, слід чекати 40 ранкових морозів. На благовіщення гроза – до теплого літа. Небо безхмарне, сонце яскраве, бути літу грозовому. Відлига – багато морозів попереду. Якщо на благовіщення ніч тепла, весна рання буде. Субота. Жінки ж у цей день закінчували останню пряжу, а тим, хто продовжував прясти, казали – не піде про запас. Якщо у цей день схід сонця світлий, значить скоро сніг повністю зійде. Наші пращури примітили, яка погода 8 квітня, така вона буде 8 жовтня. І навпаки. 9 квітня вшановується пам'ять мучениці Матрони Солунської. У народі святу називають Матрона-наставниця, тому що у цей час бувають ранкові заморозки. Сніг від них замерзає, і люди ходять як по насту. З теплих країв продовжують повертатися птахи – вівсянки, плюгавки, чибіси. Якщо чибіс летить низько – до тривалої сухої погоди. Якщо він кричить з вечора – до ясної погоди.